Що треба зробити, щоб зробити мостик? Так має по суті вийти. Перше. Розміночка вверх, ой, вниз, вверх, вниз, вверх. Два рази. Друге. Коло стіночки я коло шкафу, так як тараканчик вниз, вверх. Один раз. Зараз я вам покажу. Вот так вот. І потім вверх. Третє. Вот так в бік поставлю. Трохи вниз телефон поставлю. Так. Як тоді була розмінка: вниз, вверх, вниз, вверх. Два рази теж. Четверте, отак у нас має вийти.